Вітаю, друзі! Невеличке коротке порівняння буде от таких двох скутерів. Зліва у нас Honda Dio A F шістдесят два, чотирьохтактний карбюраторний на повітряному охолодженні. Справа у нас Honda Dio A F шістдесят вісім, чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженні також. Але відмінність, як ви почули, тільки в карбюраторі і інжекторному вприску. Візуально вони е, практично ідентичні, але є невеличкі відмінності. І знову ж таки вони у нас два, дві версії з кошиком в таких красивих чоловічих кольорах, ніжненьких, і виглядають вони дуже-дуже симпатично. От, і так на перший погляд, знаєте, як ото кажуть, знайдіть відмінність, яка між шістдесят другою та шістдесят восьмою моделькою у нас існує. А я вам, звичайно ж, трошечки детальніше покажу, так як постійно запитують шістдесят друга, шістдесят восьма, яка різниця і так далі. Зніму ролик для того, щоб покупець потенційний вже знав всі відмінності в детальках. Так, ну, погнали. шістдесят восьма. З кошиком, звичайно, що та, що та моделька. Все працює, все зачиняється, все ідентично. Тут кошики і так далі. По передньому колесу є в шістдесят другій модельки барабанні гальма, вилки в них однакові, але в шістдесят восьмої тут трошечки свіжіших років вона йде. І тут вже додана система такого комбінованого гальмування. Але це знову ж таки не на всіх цих цестах. Це тільки коли вам потрапляється вже свіжих років зі сто, зі стотисячними спідометрами, і буде от така система. В принципі, не критична, не суттєва, трошечки допомагає вам підгальмовувати, коли ви передніми, задніми гальмами. Тобто трошечки тими і трошечки тими. Далі йдемо. Що мені подобається в шістдесят восьмої, це такі відбійнички, такі ручки з відбійничками. Коли ви падаєте трошечки, можливо, ваші ручки захистить, але це не точно. Далі. І, звичайно ж, стотисячна приборна панель. Тут сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят кілометрів і сто метрів. А тут десятитисячна приборка трошечки відрізняється і три тисячі триста шістдесят п'ять кілометрів і п'ятсот метрів. Звичайно, є різниця. Десятитисячний і стотисячний, і знову ж таки тут от в такому дизайні, а шістдесят восьма у нас трошечки свіжішому, добавлений цей насосик і поворотнички. В принципі, отут от і вся різниця між шістдесят другою і шістдесят восьмою. По карманах вони ідентичні. Е, знову ж таки, візерунок пола от такий, в крапочку, шістдесят восьмої в полосочку. Під сидінням абсолютно однакові і сидіння також.
Не будемо далі бігти. Далі, заводний механізм. Хто стикався з шістдесят восьмої, більш проблемніший, ніж шістдесят другої. Є проблемні місця, не буду пояснювати. В шістдесят другої це звичайний кікстартер, в звичайну людську сторону і з простим гарним механізмом. В шістдесят восьмої він, вона візуально схожа, і вони відрізняються тільки, як то кажуть, начинкою. І ця заводиться не в людську сторону. Мені не до вподоби, але користуватися ви нею будете вкрай рідко, коли у вас є стартер і так далі. От, в принципі, і вся різниця. Один заводиться в одну сторону, інший в іншу. Більше як такої різниці відчутної між цими модельками немає. Бокова підножечка — це як опція, вона може бути е, і на шістдесят другій, і на шістдесят восьмій, але в заводі в основному на шістдесят восьмій модельці вона присутня частіше, ніж на шістдесят другій. Так, в загальному все однаково. Ну і трошечки відрізняються накладки на глушник, але тут у нас накладки схожі. Ну, не критично. Коротше кажучи, практично нова техніка е, в нас. І от коли ви включаєте в шістдесят другої, все заводиться, працює. Двигунчик також приблизно однаковий по роботі, як і шістдесят восьма. шістдесят восьмої, звичайно ж, є у нас насосик, електробензонасос. Ну, хто чує, той чує. Я б сказав, що шістдесят восьма трошечки м'якше працює по двигуну, ніж шістдесят друга моделька, якщо ви можете відрізнити. А так, в загальному, близнюки. Всім рекомендую. Гарна, популярна моделька. До речі, цих два варіанти продаються. Конкретно шістдесят друга у нас взагалі нова, буде трошечки дорожче коштувати. Хто додивився відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарні пропозиції, які бувають. От, всім вдалих покупок. Не забувайте оглядати Telegram канал з асортиментом. Ну і, звичайно, як завжди, самі свіжі відео будуть на каналі. Всім дякую за увагу.